Всім привіт! Хочу залишити відгук для пана Юрія зі Львова, в якого замовляла спальню. Отакий гарний комод, дві тумби і дуже прекрасне, чарівне ліжко, яке мені сподобалося найліпше. Це просто шедевр, а не ліжко. Подивіться, яка тут гарно виконана робота тонка. Дуже шикарне ліжко. Комод. Комод має такі цікаві скриті шухляди. От. Натискаєте собі і оп, є шухляда, де можна собі зберігати свої цінні речі. Так само такі скриті шухляди є в тумбочках. Так що, кому потрібне ліжко, замовляйте в пана Юрія, не задумуючись, тому що робота дуже-дуже гарна, якісна, ліжко міцне, сильне, буде вам служити дуже-дуже довго, вам та ще й вашим дітям і внукам. Як сказав один відомий класик Мопасан, ліжко – це наше життя. Тут ми народжуємось, тут ми кохаємо, тут, на жаль, помираємо. Так що вибирайте меблі у пана Юрія зі Львова. Ще раз йому дуже-дуже дякую. Все дуже гарно, якісно і вчасно привезено.